В настоящее время в отопительный сезон в Саксаганском районе обслуживает жилой фонд и объекты соцкультпобыта два предприятия. Это государственное предприятие «Криворожтеплоцентраль» и коммунальное предприятие «Криворожтеплосеть». На сегодняшний день по Саксаганскому району все дома, школы, сады, медицинские учреждения, социальные и культурные учреждения, все с теплом и с горячей водой. Возникает аварийная ситуация, которая сразу же в течение суток ликвидируется. Районом и отделом проводится разъяснительная работа с населением нашего района по поводу оплаты за уже предоставленные услуги. То есть тепло, горячая вода, холодная вода и другие коммунальные услуги. Задолженность существует, но идет тенденция к уменьшению, то есть население района видит, что услуга предоставляется качественно, вовремя, поэтому проплата текущих платежей производится, но тем не менее производится еще не на том должном уровне, который хотелось бы видеть на сегодняшний день. Большое внимание также самоопределяется районом, это вопросом благоустройства, особенно в зимний период времени. Это и при выпадании снега, это и уборка дорог и придомовой территорий, подсыпка придомовой территории, подходные пути к остановочным пунктам и, скажем, выход из подъездов. Ежедневно около от 300 до 500, скажем так, человек производят данную подсыпку. Это не только работники управителя, а это и объекты бизнеса, и лечебные, и учебные учреждения. То есть данный вопрос в настоящее время при плохих погодных условиях контролируется, можно сказать, ежедневно и можно даже отметить, что ежечасно. Также самую большую работу проведена в течение года и по ремонту асфальтобетонного покрытия наших дорог. Хочу отметить, что в течение 2013 года было выполнено ремонт, и хочу отметить, что капитальный ремонт дорог около 20 единиц, было заасфальтировано около 50 тысяч квадратных метров. То есть работа в данном направлении проводится и проводится плодотворно. Большая работа проведена в направлении освещения.
и частного сектора, и подходных путей к домам. Было установлено около 300 новых светильников по Саксаганскому району, это в основном на территории сектора индивидуального строительства, и заменено около 3000 электроламп.
Чимало криворіжців сьогодні сперечаються з приводу того, яка форма господарювання краща – новоутворені ОСББ чи звичні ЖЕО. А от мешканці другого будинку по вулиці Рубльова впевнені, їх об'єднання співвласників багатоквартирного будинку працює якісно та ефективно. З моменту створення ОСББ минуло 6 років. Однак, як переконує його голова Олена Землянікіна, ще жодного разу про те не пошкодували. Відтепер самостійно розпоряджаються коштами, що вкладають в утримання цього будинку.
Жильцами дома, получается, у нас установлено полностью автономное отопление на дом. Это обошлось ориентировочно в 120 тысяч с проектом, с экспертизой, со всем. Плюс мы полностью поменяли разводку воды и канализации на уже сварной пластик, то есть у нас уже проблем, допустим, с сантехникой не возникает, и я думаю, в ближайшие лет 20 возникать не будет.
Також за цей період тут замінили всі вікна на металопластикові, як в квартирах, так і в під'їздах будинку. Зберігати затишок в оселях допомагають і теплі двері.
У нас сейчас дом получается как термос, эффект есть энергосбережения, и, соответственно, расходуется на отопление дома очень мало газа. И жильцы, конечно, это ощущают уже сейчас на своем кошельке. То есть если раньше мы в дом вкладывали, то есть меняли вот окна, делали автономное отопление, воду, то теперь уже как бы идет от этих всех вложений отдача.
Наша председательница предложила нам вступить в ОСББ. Вот, ну, нам очень сейчас нравится. Сделали он работы и крышу поменяли. У нас постоянно крыша текла. Делается все нормально, все хорошо, и утеплили дом. Так, конечно, лучше.
За кошти міста тут зроблені капітальний ремонт даху, укладено новеньке асфальтне покриття та утеплений фасад будинку.
Мы можем видеть на примерах нашего же района, что альтернатива создания ОСББ, общества совладельцев многоквартирных домов, на сегодняшний день очень актуальна. И отношение жильцов должно кардинально на сегодняшний день поменяться к своей, повторяюсь, собственности, потому что они есть совладельцами этого многоквартирного жилого дома. И как мы можем видеть, что существуют многочисленные программы, в котором помощь местной власти и государственной власти оказывается на высоком уровне.
У найближчих планах цього ОСББ зробити більш комфортною прибудинкову територію. Оскільки земельна ділянка вже знаходиться в оренді, планують зробити якісне освітлення та посадити новенький газон.
Комунальне підприємство ЖЕО номер 35 надає послуги з управління та утримання понад 570 будинків у Саксаганському районі. Однією з основних послуг, якою користуються сьогодні городяни, є ремонт конструктивних елементів житлового фонду. Обсяги виконання таких робіт зараз значно перевищують намічені за цей рік плани.
Мы отремонтировали почти 43 тысячи квадратных метров. При плане по замене подвальной разводки труб горячего, холодного водоснабжения, центрального отопления 7 тысяч метров. Мы заменили 9 тысяч метров погонных труб. Заменили очень много запорной арматуры на полмиллиона гривен. Труб купили больше около 2 миллионов гривен. И вообще стараемся услуги оказывать качественно.
Як приклад планомірної та якісної роботи, фахівці ЖЕО наводять обслуговування будинку за адресою вулиця Балакіна, 26. Силами підприємства тут повністю замінили електрощитову. Це вимога часу, адже нова електрична техніка розрахована на більшу потужність.
Меняем мы предохранители, стойки. В основном у нас горят предохранители и стойки. Раньше были предохранители медные хорошие, то есть стойки, а сейчас алюминиевые, они не выдерживают нагрузки, часто выходят со строя. Новая щитовая позволяет увеличивать нагрузки на дом.
Для постійного і якісного забезпечення мешканців холодною та гарячою водою і центральним опаленням підприємство здійснює заміну труб та запірної арматури. У дев'ятиповерхівках зараз оновлюють систему водопостачання, аби збільшити тиск при подачі води на верхні поверхи. Так, протягом цього року подібні роботи були виконані у 440 будинках Саксаганського району. Також, за заявами мешканців, підприємство виконує капітальні ремонти під'їздів та сходинкових майданчиків. Зараз фарбують, шпаклюють та штукатурять під'їзди у будинку за адресою Балакіна, 24.
Обращались в ЖЭК по поводу ремонта подъезда. Ремонт на данный момент начали делать, размывают стены. Пока все хорошо. Пока услуги устраивают.
Однак, скаржаться фахівці ЖЕО, рівень оплати мешканців будинків за отримані послуги не збільшується.
Уважаемые жильцы, мы просим также оценить наш труд и оплатить наши услуги, не допускать долгов.
Підприємство працює з 1 жовтня в опалювальному сезоні 2013-2014 року. За цей час можна вже підвести підсумки і сказати, що послуга з централізованого опалення надається в стабільному режимі, і наша система вийшла на робочий рівень. Враховуючи зараз стан по температурі зовнішнього повітря, відповідно, знизилась Температура в повітрі, і ми підняли температуру теплоносія. На цей час, як з технічної сторони, проблем не виникає в аварійному режимі, а працюємо, ну, скажімо так, в штатному режимі з наданням населенню послуг безпосередньо, що стосується опалення, без виникнення аварій і відключень. Якщо виникають якісь питання, пов'язані з ремонтними роботами, то вони ліквідовуються протягом доби. В будь-якому випадку залишається бригада і закінчує роботи до повного включення мешканців і будинку до системи опалення. Безпосередньо, що можна сказати, що зараз склалася критична ситуація з оплатою мешканцями і споживачами послуг централізованого опалення. При пониженні температури збільшилось споживання природного газу, що безпосередньо призвело до додаткових витрат на реалізацію продукції. На цей час, тобто за жовтень місяць, було сплачено в листопаді місяці оплати на рівні 50%, а це при збитковому тарифі, який складає близько 60%, призводить до того, що підприємство не стає неплатоспроможним з точки зору погашення заборгованості за спожитий природний газ. Відповідно, ми зі своєї сторони приймаємо всі можливі технічні рішення, щоб залишити систему теплопостачання для роботи в стабільному режимі. Хочу віддячити і сказати дякую тим мешканцям, які своєчасно сплачують за спожиті послуги і безпосередньо ще і роблять передплату. І звернутися до тих мешканців, які зі своєї сторони не своєчасно сплачують отриману послугу. Тому питання щодо оплати послуг – це наскрізне питання. Я ще хочу раз підкреслити, що отримання послуг і своєчасна оплата – це запорука стабільної роботи і підприємства, і отримання послуг всіма мешканцями і споживачами міста Кривого Рогу.
Одним із головних завдань підприємства «Житлосервіс КР» є тісна співпраця з мешканцями будинків, які воно обслуговує. Саме відкритість і прозорість стосунків у вирішенні всіх нагальних питань, за словами керівництва підприємства, є основою вдалої і продуктивної роботи в сфері надання послуг з утримання житлового фонду.
Все работы, которые выполняются по дому, проверяются то ли председателем домового комитета, то ли инициативной группой. И таким образом подписываются акты выполненных работ. Хочу также отметить, что в законодательной базе такого документа и такой формы отчетности нет.
Все делается это для того, чтобы жители не сомневались в том, что действительно работы выполнены, и за эти работы им начислена та или другая сумма.
Это намного лучше. Мы знаем, куда наши деньги будут идти. Понимаете? Это действительно мы знаем, что мы будем платить, и нам будут делать работу.
За словами мешканців, будинки, які обслуговує підприємство «Житлосервіс КР», найважливішим є той факт, що всі заявки громадян розглядаються вчасно і не потребують довгого очікування.
Когда начало работать предприятие «Житлосервис КР», по первому обращению выполнилось все заявки, выполнился объем работ в нашем доме. Мы обратились в «Житлосервис КР», написали заявочку. И нам выполнили полностью замену труб центрального отопления на техэтаже. Устранили течь горячей трубы на девятом этаже.
Проте для того, щоб ремонтні роботи і надалі виконувались вчасно і в повному обсязі, необхідно, аби мешканці вчасно сплачували за отримані послуги.
Я разговаривала с нашими жильцами, и теперь я хочу обратиться к ним, чтобы они также быстро реагировали и своевременно проплачивали услуги «Житлосервис КР», чтобы в дальнейшем «Житлосервис КР» могло своевременно и качественно выполнять все работы.
На сегодняшний день предприятие проводит активную претензионно-исковую деятельность. Так, мы отправляем жильцам претензии, кроме того, обращаемся в суд для принудительного взыскания задолженности. Также мы хотелось бы обратиться к жильцам. Если вы по той или иной причине не можете оплатить вовремя жилищно-коммунальные услуги, вы можете обратиться к нам для того, чтобы мы нашли вместе уже компромиссное решение.